Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні тисячі людей у Донецьку, Луганську, Краматорську вийшли на площі з державними прапорами України. Вони скандували «Схід і Захід разом». Вони підтримували те, що одна країна, один народ. В той же час є багато людей, які виходять на мітинги з триколорами сусідньої держави. Є жінки, які стоять між українськими силовиками і тими, хто каже, що вони прийшли підтримувати російськомовних у східних регіонах, тими, хто атакує і захоплює адміністративні споруди і об'єкти, які дуже важливі для незалежної України, такі як аеропорти. Хто ці люди? Чому вони це роблять? І чому в одній країні, яка називається Україна, існують такі полярні світогляди? Це запитання ми сьогодні у прямому ефірі ставимо нашому гостю Ігор Тищенко, засновник і експерт соціологічної групи «Рейтинг». Вітаю вас, доброго вечора.
Доброго вечора.
490 29 05 наш студійний телефон. Телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Чи є відповідь на це складне і водночас, можливо, і просте запитання, пане Тищенко?
Відповідей насправді багато. Ну, почнемо з того, що деякі розбіжності закладені в нашій історії. Якщо ми проаналізуємо формування України по територіям, деякі розбіжності сформовані були в історичному плані. Ці розбіжності на формованій історії потрошку вимиваються. Тут докладаються вже політики. Розумієте, зараз такий час, що ми пожинаємо плоди того, що насіяли політики перше за радянського часу, друге за часів незалежності. Біда в тому, що цей регіон, так званий Донбас, він, по суті, дуже складний і дуже простий. Що зробили політики неправильно? Політики експлуатували в електоральному плані, насаджували міфи, і ці міфи прижилися. В результаті люди розгубилися між радянськими міфами, пострадянськими міфами, постмайданівськими, домайданівськими. Люди живуть міфами. Життя у них складне там насправді.
А де воно просте, скажіть, в Україні? Але чомусь не скрізь це працює.
Так, не скрізь працює, але там, повірте, життя складніше, ніж будь-де в якій точці.
У 2004 році, пам'ятаєте, вперше з'явилася ось така карта, де було чітко розділено на схід і на захід, і, по суті, вперше тоді люди почали, мабуть, існувати в цій парадигмі.
Так, але давайте забіжимо трошки назад, візьмемо вибори попередні, візьмемо другий рік, візьмемо ще трошки далі, тоді просто кольори трошки були інші. Тоді червоний пояс туди на схід, на південь, там комуністи брали голоси.
Так що показує соціологія остання? Чим можна пояснити ось такі полярні світогляди?
Зараз, якщо раніше ми мали пояснення в вікових якихось рамках, та, старші там за одне, молодші за інше, зараз це все змішалося. Змішалося, і ми по соціології бачимо, що люди на Сході, вони мають не так сепаратистські настрої, як реваншистські. Відчувають поразку. Я вам наведу кілька цифр, таку цікаву досить динаміку. На початку лютого, це до активних подій на Майдані, до 18, до 19, до 20 лютого. На початку лютого ставлення до Майдану було 45 на 50. 45 підтримували, 50 були проти. Вже в березні динаміка кардинально змінилася. Стало 59 на 37, але все рівно 37 лишалося. Далі. Тепле, холодне ставлення до Росії. Було 50 тепле, 19 холодне. За місяць стало 30 тепле, 45 холодне. Змінилося абсолютно навпаки. Вибір між Європейським Союзом та Митним Союзом. Лютий. Майже порівну, трошки більше Європейський Союз. Березень в два рази різниця, 52 на 27. І це все на тлі того, що 80-85% опитаних по всій Україні не підтримують дії Росії, а саме вторгнення військ на захист російськомовного населення.
Тут вже закладено якийсь дисонанс у цьому, правда?
Ніби в чому проблема?
Так в чому?
Правда, да? Люди об'єднуються в тому, що їм ці дії не подобаються. І знову роз'єднуються, коли мова йде про Майдан і так далі. Тому організатори цих протестів пішли досить хитро. Вони почали копіювати всю символіку Майдана. Знаєте чому? Для того, щоб оці 85%, які не сприймають війну, розмилися, і знов люди почали один проти одного, Майдан проти антимайдана.
Майдан проти антимайдану. До речі, зараз ось за нашими спинами і ті глядачі, які бачать нашу програму, бачать якраз обличчя тих людей, які стоять по різні боки барикад або стояли і зараз продовжують транслювати так само цю ідею. У нас є слухач, давайте послухаємо думку, як людина пояснює, чому існують такі полярні думки на одні й ті самі явища. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Богдан Левенко, громада Рунвірів, Яна Полтава. Вся справа в тому, що ну це так видно з Полтави, я не знаю, як видно з Донецька. Коли у 91-му году давали громадянство, то громадянство дали всім, і українцям, і представникам інших національностей. І тоді було відношення толерантне до всіх. Тоді можна було говорити про опозицію. Але коли ворожа іноземна держава окупувала територію, частину території України, в нас зникла опозиція. В нас є держава і в нас є терористи. І ті партії, які захищають вимоги терористів, вони є бандпособники. Зараз не говориться про права. Терористів не може бути прав. Терористів треба знищити, тому що якщо цю гідру не знищити там, вона дойде до Закарпаття. І вже оці наші влади, які кажуть, ой, треба домовлятися. Ні, домовлятися не треба. Тому що чим більше Україна буде домовлятися, тим гірше буде. Її спочатку треба знищити, а потім уже про щось говорити. А то воно в нас виходить так, що в нас
Дякуємо за вашу думку, ми її зрозуміли, але ми, власне, зараз намагаємося пояснити, що, наприклад, там, серед тих людей на Сході і на Півдні, які виходять на проросійські акції, є люди, які не за Росію, а які відчувають себе ображеними. Ось мій колега Андрій Кузнецов у Луганську знайшов молодого хлопця, аспіранта, який зараз розкаже вам свою історію, чому він виходить з георгіївською стрічкою на площу у Луганську.
Олександру 25 років, його батьки – робітники, а він вирішив займатися наукою. Вчиться в аспірантурі одного з луганських вишів, але паралельно підробляє вночі. Послухати, про що говорять люди, і підтримати мітингувальників хлопець приходить на кілька годин після роботи. Сепаратистом себе не вважає, адже відокремлення Луганщини не прагне. Водночас він не проти федералізації України або децентралізації влади, надання російській мові статусу державної, вступу до Митного союзу. Майдан у Києві сказав своє слово, тепер черга Сходу України відстоювати свої права, каже хлопець.
Демократия, демократия. Дайте сказать народу, дайте сказать свое слово. Они кричали: «Юго-Восток, вставай!» Юго-Восток встал. Они кричали: «Добивайте своего через революцию». У нас своя революция.
Олександр вчився в російськомовній школі, але нічого не має проти української мови. Однак, коли 2 роки тому потрапив до Львова, принципово говорив російською. Експеримент, запевняє, виявився не надто приємним.
Был я во Львовской области, прошел, поговорил на русском языке. Ко мне обратились и сказали: «Та це з Донбаса бандит приїхав».
Він вірить, що луганці мають обрати свого народного губернатора та самі визначати, в який союз їм інтегруватися. Він вірить, що праворадикальні сили використовували київський Майдан і просували там свою ідеологію. А один із лідерів Майдану, як стверджує Олександр, начебто закликав заборонити в Україні російську мову.
Тягнибок.
Он непосредственно на камеры говорил это с трибуны Майдана. Он сказал, что необходимо запретить русский язык вплоть до уголовной ответственности. Это я слово в слово помню. И он сказал, что необходимо ввести статус неукраинца для русскоязычного.
Інформацію він бере не з російських каналів, а з соціальних мереж в інтернеті, ВКонтакті, Однокласники і YouTube. Там же хлопець дізнався, що Небесна Сотня нібито гинула не лише від куль правоохоронців. Загалом же людей, які поклали свої голови на Майдані, йому шкода. Каже, що розуміє їх, адже проблеми в українців спільні. Олександр хоче, щоб наука приносила більше грошей і не потрібно було працювати по ночам. Тоді часу вистачатиме і на улюблену справу – рибальство. Головна ж його мрія, аби вся ця історія із протестами закінчилася мирно. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода, Луганськ.
От як можна пояснити те, що молода людина, яка користується інтернетом, вона транслює, по суті, ті самі міфи, які ми можемо почути від людей старшого покоління, які вийшли з Радянського Союзу і вже пенсіонерами вступили в життя в незалежній Україні?
Так, міфи про мову, про те, хто кого кормить, які насаджувалися політиками, існують. Існують досить серйозно. Та? Люди там щиро виступають за російську мову. Але ми зробили дослідження. Чи ви відчуваєте, що ваші права порушені мовні? Ні. От і міф спростувався. А їм довго насаджували думку, що хтось когось кормить. Зараз це красиво називається федералізацією. Да? Шлях, як ми це. Насправді
Давайте скажемо, хто насаджував ще.
насаджувала партія регіонів. Це правда, да.
Абсолютно.
Це правда.
Це при тому, що уся статистика свідчить, що насправді Донбас є дотаційним регіоном, тому що видобувати вугілля – це дуже дорога справа, і тому якраз з центру приходять гроші, щоб забезпечувати соціальні потреби людей цього регіону.
Так само наступний міф – це інтеграційні напрямки, ну і самий поширений зараз міф, який бандерівці фашисти. Хто робив антифашистські марші? Згадаємо? Не так давно в Києві були антифашисти. В Києві шукали фашистів. Знайшли?
Вадим Колісніченко, Олег Царьов, активісти партії регіонів.
Не знайшли. Правильно. Да, політики несуть пряму відповідальність. А насправді, чого люди вийшли? Я заперечу трошки слухачу, не одні там терористи, далеко не одні. Багато там місцевих, і вийшли вони щиро, а чого вони хочуть, толком вони не знають. А знаєте, чого вони хочуть? У них є відчуття поразки. От вони програли, а програти вони не хочуть. Друге, вони хочуть уваги. Третє, вони хочуть референдуму про що? Да будь про що. А знаєте чому? Вони хочуть висловитися. Просто вони хочуть говорити, щоб не то, щоб їх почули, а щоб з ними говорили.
От така теза.
Радіо Свобода намагалося знайти людину, чия доля може стати ілюстрацією того, чому люди виходили на Майдан у Києві. Ми таку людину знайшли, але трохи запізно, тому що ця людина вже пішла в життя. Анатолій Нечипоренко, йому 72 роки, на Майдані він був з першого дня, з 30 листопада, 18 лютого на вулиці Інститутській йому тітушки завдали таких травм, що він впав у кому і 11 квітня вже долучився до Небесної Сотні. Моя колега Оксана Андрущак побувала удома і поговорила з дружиною і з донькою Анатолія Нечипоренка.
Анатолій Нечипоренко вперше прийшов на Майдан 30 листопада 2013 року. Як і сотні тисяч інших мітингувальників, він прагнув кращого для України. Його обурювали погані дороги, занепад українського села. Він мріяв про європейську Україну, адже колись працював далекобійником і знав, як живуть за кордоном.
Здравствуйте. Не согласен был с тем, что наши дети плохо живут, внуки плохо живут. Они должны лучше жить, они заслуживают, чтобы лучше жили.
І він пішов на Майдан, бо він любив дуже Україну. Все казав: невже ми не доб'ємося цього, що ми будемо жити як люди?
У свої 72 роки Анатолій Нечипоренко допомагав Майдану чим міг. Він брав участь у революції 2004-го і зараз не лишився осторонь. 18 лютого він був з тими, хто пішов на вулицю Інститутську. Там їх зустріли тітушки і Беркут.
При таком ударе, который папа получил в голову, умирают сразу. Но Бог нам дал возможность с ним попрощаться, поговорить. Он слышал нас. Он слышал, он даже улыбался вот так нам. Да, так руку ставил. Мне же никого нет, кроме тебя, из мужчин. Я говорю, хлопцы хоть и большие, но я без тебя не смогу это решить. То есть он организационный, куда поехать, что сделать. То есть надо ехать там на дачу, какие-то эти самых коз разводить, он говорил, курей буду разводить.
А це він школьні друзі з Брусилова у його.
Народився Анатолій Ілліч на Житомирщині. Після армії приїхав у Київ. Тут знайшов своє кохання. З дружиною Оленою прожили у шлюбі 46 років. Виховували дітей та онуків. Все життя провів за кермом. Був і водієм автобуса, і далекобійником, і таксистом. Навіть на пенсії продовжував працювати, охороняв гаражний кооператив.
Це його машина. А він мене кохав. І все, кохав, любив. Дуже мене, сестричку свою, дітей, де взагалі дітей дуже любив.
У Анатолія Нечипоренка були на це літо плани – звести на дачі паркан, поїхати з дружиною у Крим та знайти наречену для онука Андрія. Не судилося. У дворі будинку, де жив Анатолій Нечипоренко, росте посаджене ним дерево, а сам Анатолій Ілліч тепер у Небесній Сотні.
Залаєш ми в злу годину, ой, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де загину, сам не знаю, де загину.
Ще трохи тепла, і цей горіх зазеленіє. Всі в Україні хочуть миру, щоб ця весна була мирною і щоб життя у цій країні було нормальним. Ви слухаєте і дивитесь програму «Ми разом». Я Ірина Штогрин, і гостем нашої студії є експерт і засновник соціологічної групи «Рейтинг» Ігор Тищенко. 044 490 29 05. Дві історії ми вже почули і побачили в нашому ефірі. Молодий хлопець з Луганська, який виходить на так званий антимайдан, і Анатолій Нечипоренко, який помер через те, що підтримував Майдан у Києві. Доросла людина, людина, яка прожила життя і більшу його частину провела в Радянському Союзі, і молоді люди. По віку, ви кажете, не працює вже соціологія. Але чому старше покоління, скажімо, на Сході все ж більш тяжіє до того розуміння, що світ має бути так влаштований, як в Радянському Союзі?
Так. А відповідь тут насправді проста. Інформаційне обмеження. Те, що ми з вами обговорювали, як працювала влада раніше, як працювали технологи від влади, і як працює зараз пропагандистська машина в Росії, це дозування і обмеження інформації. Я думаю, основне це телебачення.
Телебачення?
Так.
У нас є слухач, послухаємо його думку. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрий вечір, шановні.
Добрий вечір.
Я навчався, я хоч не бачу ні одного нашого політика, навіть кандидата у президенти, щоб вони на тих шалапутінських отих зустрічах з тими шалапутінцями, щоб вони винесли свою пропозицію. Я навчався в Сталіні, таке було місто Сталіна, Сталінська область була, і там наша школа стояла російська і українська, рядом в одному садку. І ми навчалися, ніхто ніякої такої претензії ніколи не мав. І хай не починають замолажувати, там живе людей, знаєте, скільки живе українських, котрі туди посилали на будову, встановлювати після війни. Так справа в тому, що ніхто не хоче сказати, давайте ми браті люди, і давайте ми вчити українську мову Росії, прийміть за державну, а ми тут приймемо, проблем не буде.
Це ще одне підтвердження, що не в мові справа.
Не в мові справа. Мова далеко тут не при чому. На самій справі. Ну, справа не в мові. То факт.
Якщо я вас попрошу виділити все ж головні причини, які формують світогляд людини незалежно від віку і примушують її або стимулюють її підтримувати проросійські акції чи підтримувати людей, які виходять, як сьогодні, наприклад, у Донецьку, до 10 тисяч людей Кричали «Героям слава!».
Перше – інформаційний простір, інформаційно-освітній простір. Друге – це оточуючі. Це колеги, знайомі, рідні, близькі. І третє, і цей фактор багато хто недооцінює, це психоемоційний стан людини. Психоемоційний стан людини на Донбасі досить складний, насправді. Люди перебувають в депресії.
Що ви маєте на увазі? Депресія?
Да. І там саме найвищий рівень депресії. Ці містечка, які побудовані навколо одного якогось виробництва, де цим виробництвом все починається і цим всім закінчується. Люди обмежені в нічого, абсолютно вони спілкуються з телевізором. Розваги всі в телевізорі. Чому є схожа ситуація в деяких регіонах Росії? Там високий рівень алкоголізму, там високий рівень наркоманії. В цих регіонах дуже високий рівень просто депресії. Людина не реалізована, по суті.
Знаєте, якщо подивитися на Донецьк, яким він виглядає зараз, то він, скажімо, в багатьох моментах дуже красивий. Ось скоро розцвітуть троянди, чисті вулиці, просторі проспекти. Віктор Янукович все-таки доклав зусиль до того, щоб принаймні центр Донецька виглядав дуже респектабельно, не знаю, чи Рінат Ахметов і так далі. Чи можна говорити, що сам Донецьк є депресивним, як центр цього регіону?
Донецьк менш депресивним. Ми бачимо зараз самі гарячі точки не в Донецьку і не в Луганську, а Слов'янськ, Краматорськ.
В Донецьк приїжджають з Горлівки, з Амвросіївки, Краматорськ.
Так.
Але у Краматорську сьогодні вийшло б дуже багато людей, попри те, що на них нападали, щоб підтримати єдність України.
Є їх багато. Є їх багато. Що зараз об'єднує людей? 85%. Це дуже багато. 91 проголосувало колись за незалежність, проти агресії. Їх об'єднує прагнення миру. І їх об'єднує спільний ворог. Коли їх зіштовхнути, Майдан і антимайдан знову зіштовхнути, буде біда.
Знаєте, Радіо Свобода спростує, принаймні зараз, цю вашу думку, тому що ми спробували зіштовхнути Майдан і антимайдан у Харкові. Подивіться, що з цього вийшло.
Це Олександр Шевченко, 26-річний підприємець, відстоює євроінтеграцію України на Харківському майдані.
Особисто я не хочу, щоб там в 17-18 років моя донечка вийшла на Майдан в центрі міста, поспілкуватися з хлопцями в українському прапорі, там, я не знаю, поспівати пісень, а її по-звірячому побили, вбили Структури правоохоронних органів, на які я відплачую податки в податкову.
А це Андрій Резуненко, приватний підприємець з антимайдану. Він один з тих, хто стоїть на мітингах біля пам'ятника Леніну в Харкові, де звучать проросійські гасла.
Ну, по образованию я инженер-строитель, скажем так, и был абсолютно не причастен к политическим ситуациям, которые происходили в нашей стране и ее за пределами. То есть, как и многие, был абсолютно политически нейтрален.
Андрій вважає, що Україна має бути посередині, між Європою та Росією, без асоціацій та митних союзів. У свої 24 роки він представляє молоде покоління антимайдану, всупереч стереотипу, що в лавах проросійськи налаштованих стоять пенсіонери, яким ближчий Радянський Союз та Росія. Андрій каже, що проросійських активістів значно менше, ніж це виглядає на перший погляд.
Вы не представляете, насколько бывают смешные кричалки. Листики приносят, опять же, непонятно кто, подсовывают. Вот это вот кричите, вот это кричите. А что кричит? Путин мессия, спаси нас, Россия. Ну это смешно, извините, ребят.
Проросійським активістам закидають, що вони сепаратисти та федералісти, бо весь час кричать «референдум, Росія, Путін врятуй». Однак Андрій за децентралізацію.
Смысл в чем? Чтобы дать областям, чтобы дать регионам определенное количество полномочий и свобод. То есть, чтобы власть назначалась здесь, и чтобы все деньги, которые у нас смешанный бюджет собирает, не передавались в Киев, а потом, что оттуда распределялись.
Мітингуючі, разом з якими стоїть Резуненко, наполегливі у вимозі державного статусу щодо російської мови. Для Олександра Шевченка це неприйнятно.
Я не розумію, чому вони не хочуть жити за правилами українців в Україні і при цьому ну, свої правила тут робити. Їм же ніхто не забороняє російською мовою розмовляти, але, будь ласка, майте повагу до українців, до землі, на якій ви народились.
Радіо «Свобода» знайомить мітингуючих з ворожих таборів. Євромайданівець Олександр одразу питає про наболіле.
Як ти оцінюєш постійні напади з боку чи антимайдану, чи, я надіюсь, якоїсь певної групи людей з антимайдану?
Да, это скорее группа людей, скажем так, которая не разделяет мнение, скажем, конкретно интеграции в Европу, они против этого. Я, в частности, тоже против интеграции в Европу, так точно, как и присоединения к России, либо же раздробленности Ukraine.
Андрій Резуненко пропонує відійти від усталених назв таборів.
Если будет анти убрано и евро, у нас получится два Майдана. Вот можно ли сделать вот так вот?
Це, ну, теоретично можливо зробити. Ми би стояли на позиціях повної незалежності від будь-яких міжнародних структур, якби не було очевидної конкретної російської агресії.
Їх розмова не була на ножах. Вони самі розуміють, що їх зводять лоб в лоб політтехнологи та проплачені провокатори.
Анатолій Мажора, Володимир Носков, Радіо Свобода, Харків.
Яку помилку зараз роблять прості люди і деякі політики? Вони експлуатують тему поразки. Нема поразки. Насправді, на Майдані ми не виграли, а ви не програли. Програв Янукович, якому недовіра зараз 90-95%. А країна просто отримала шанс. Ми всі шанс. Тобто конструкція «ми не виграли, а ви не програли». Ця конструкція найбільш виграшна, і вона формує єдність.
Той з політиків, який це зрозуміє, можливо, і дасть можливість людям об'єднатися і навколо влади, тому що зараз, як ніколи, потрібна консолідація в суспільстві.
Звичайно. Абсолютно з вами згоден. Треба діяти трошки по-іншому, не експлуатувати те, що експлуатували політики всі роки незалежності. Вони експлуатували емоції, причому такі бурхливі емоції, емоції ненависті, нелюбові. А насправді головні цінності – це любов, свобода і людське життя. Тому прагнуть всі миру, і там, і там. Абсолютна більшість. Військові дії не підтримують ні на Заході, повірте, ми соціологи, я вам достовірно це кажу, ні в центрі, ні на Сході, ні на півдні. От така реальність і така правда.
Дякую Ігорю Тищенку за участь в нашій програмі.
Прошу.
Ігор Тищенко є експертом і засновником соціологічної групи «Рейтинг». А я, Ірина Штогрин, завершую ефір програми «Ми разом».